Всім привіт! Значить, зробив я такого мотоокучника. Ну так, ще є моменти, що треба переробити. Е, двигун буде мінятися. Це так, щоб тільки його припасувати, приварити усе. От. Двигун буде чотирьохтактний стоять. Е, цієї ручки не буде. Буде стоять ось така ручка. Вона буде стоять ось тут. От. І тут виходить туди два метра тросу. Значить, що зроблено? Роги півдюймова трубка, ручки велосипедні, якраз на півдю-, на півдюйма налазить. От. Мост М Т, колесо М Т. Сюди додав іще е, чуть більше половинки обода, зварив його тут до кучі. От. Гук М Т, кардан М Т. Далі, оцей кардан продається з оцим реверсом. Це реверс із китайського мурав'я. Оце вперед, це назад. Вперед, назад. Ну, вже пробував тут по гаражу, їм трошки проїхався. Вон до тих кущів. От, все їде. Далі ем, переходна муфта. Е, редуктор із мотобура сюди стає. Хто буде робити е, сюди, е, тут вход мама, сюди стає шліцева з цього кардана з М Т. А оця шліцева вже не стає, вона чуть-чуть ширша. Тобто, хто буде робити, зразу е, купуємо, це воно йде в зборі, редуктор, е, кардан, шліцева, і сюди купляємо флянця іменно оцього. І тоді його обварюємо. У мене якось воно отак от вийшло. І воно все в одне припасовується. Ну, така от конструкція. Пробував, він легенько йде.
Значить, отут прозівав висоту, да й довжину теж. Зробив дуже, дуже длінну, бо плуг був далеко стояв, аж тут далеченько. І не вгадав оцю висоту до землі, отсюда до землі. Прийшлось розрізати, поставив наверх, зробив такі стремяночки тимчасові. От, ну, що воно дає, що можна ще підсовувати сюди або відсовувати назад. Ну, це в процесі експлуатації вже воно покаже, потім просто-напросто можна буде тут приварити його намертво та і все. А, оця серьга, вона зроблена на болтиках, вона рухається вправо-вліво. Ось так от вона рухається. Теж така регулювачка. О, тут побачимо, може одвинемо, як воно буде плужок під колесо йти. Можливо, прийдеться оце так от двинуть назад. Ну, то все покаже експлуатація. Ну і отакий от окучник. Це знайшов на металоломі, в тестя валявся. Тут спереді стояло, отут, е, спереді стояло колесо. Так само ззаді роги, і ти його просто пхав уперед. Не знаю, можливо, хтось таким окучував. Якщо хтось таким окучує, то напишіть, як воно хорошо, погано виходить. Ну і тут недоділка, тут не вгадав оцей угол. Щось плужок геть туди піднімається. Зараз розріжу отут, вигну його чуть назад, зроблю більший угол атаки. Ну, хоча в мене угол атаки і ось регулюється. Ну ось такий обзорчик. Пробували, він легкий на руки. От. Якщо, то сюди можна буде якийсь груз зложити, це я спеціально оставив тут. Порівняв його так, наче з колесом. Ну, в принципі, їде. От. Ну, далі вже відзниму відео, як він в роботі, як він окучує. От. Далі зниму вже його роботу. Ну, і остались такі мілочовки, недоділки. От. На зірочках на цепах робити не схотів, тому що це пиль. Будуть вони забиватися відразу, і китайські будуть розтягуватися. Там треба ставити ще проміжуточні вали. Ну, я цього якби робити не схотів. От. Так що це задня частина М Т, це маятник М Т.
О, то есть задня частина М Т, мотор з мотокоси, е, редуктор з мотобура, реверс з китайського трицикла. Він на двісті п'ятдесят кубиків розрахований. Е, Кстати, їх там є два варіанти. Це самий мощний, є менее мощний. От. Е, Тут е, поніжайка один до двадцяти дев'яти чи один до тридцяти, тому що по-різному пишуть один двадцять дев'ять чи один до тридцяти. Цей теж редуктор чуть-чуть заніжає. От. В мосту е, стоїть пара е, стандартна восьмерка. Ну, побачимо, може, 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 поміняю на десятку. Так що ось такий огляд. Все, всім дякую.